Українці продовжують протистояти російським окупантам. Попри постійні сирени та підступні обстріли, ніхто не збирається опускати рук. Наш дух войовничий, як ніколи, і жодний блекаут не зможе нас налякати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми починаємо. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький провів зустріч з головами ОСББ Кременчука. Головні питання обговорення – як працюватимуть пункти незламності та як підготувати будинки та мешканців громади до можливого блекауту.
Віримо в ЗСУ та перемогу, але готуємося до складної зими та чергових блекаутів, спричинених атаками рашистів. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький провів зустріч з головами ОСББ нашого міста, щоб поділитися алгоритмом дій у разі відсутності електроенергії, води та зв'язку.
Будь-яке приміщення публічне, це школа, це дитячий садочок, це лікарня, буде дообладнано зараз для того, щоб воно автономно могло забезпечувати тимчасовий прихисток для кількох сотень або тисяч людей. Може бути ситуація, що у нас не буде тепла на певному мікрорайоні. Тобто ми тоді збираємося на цей пункт незламності. Там буде місце, де можна зарядити телефон, там буде місце, де можна поїсти, поспати, посидіти, провести якийсь час, зібратися.
Пункти незламності у Кременчуці вже функціонують. На кожному з них є відповідальна особа. На деяких з них будуть працювати термінали супутникового інтернету Starlink. На кожному пункті буде можливість підзарядити гаджети, зігрітися та отримати гарячі напої і харчування. Задля того, щоб будинкові мережі у випадку мінусових температур та відсутності світла і опалення не зруйнувалися, міська влада готує буржуйки для кожного багатоповерхового будинку.
На кожен житловий будинок в місті у нас задача стоїть, щоб ми підготували буржуйку. Вам треба зараз буде продумати в ваших житлових будинках місця, де ви їх поставите. Для чого? Для того, щоб в підвалі була температура плюсова, щоб не замерзли ваші комунікації, щоб можна було цим користуватися.
Окрім цих питань, на зустрічі розказали, як будуть функціонувати комунальні служби і громадський транспорт. У наших наступних матеріалах ми розкажемо більш детально про підготовку Кременчука до блекауту. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Рашисти продовжують ракетні атаки по українській критичній інфраструктурі. Тому автономні засоби електропостачання надзвичайно потрібні в цей нелегкий час. Мова йде про генератори. Але як же ними правильно користуватися та чи допоможуть вони мешканцям багатоповерхівок?
Щодня рашисти продовжують обстріли об'єктів критичної інфраструктури України. Минулого тижня всі ми вже пережили блекаут і чудово розуміємо, наскільки важливо задіяти всі можливі способи автономного забезпечення енергією. 28 листопада у Кременчуці міська рада прийняла програму часткової компенсації на купівлю генераторів для багатоквартирних будинків. Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький, на генератори потужністю від 3 кВт відшкодовується 50% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Відповідні заяви до міської ради вже можуть подавати керівники ОСББ та управителі. Але який же має бути генератор, щоб забезпечити електроенергією багатоповерховий будинок?
Генератор для багатоквартирного будинку повинен бути встановлений для підтримання життєдіяльності будинку, тобто для роботи всіх насосів, які подають тепло, воду багатоквартирному будинку. Для підтримки систем життєдіяльності багатоквартирного будинку достатньо там 5-7 кВт генератора, який, в принципі, задовольнить всі необхідні потреби на випадок складної ситуації.
Який би у вас не був генератор, його потрібно використовувати правильно, щоб не спричинити пожежу. Насамперед, не варто використовувати генератор у приміщенні, адже продукти його згоряння є надзвичайно шкідливими для людей. Кременчуцькі рятувальники радять купувати генератори лише у сертифікованих продавців і уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Розміщувати генератори необхідно за межами будівель на відстані не менше 6 метрів від об'єктів, наприклад, автомобілів, будівель. Можна розміщувати на відстані 1 метр, але якщо стіна не горюча і без вікон. Для того, щоб привести генератор у дію, необхідно використовувати справні та сертифіковані подовжувачі і кабелі без пошкоджень, без надрізів.
Під час роботи електрогенератору контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть електрогенератор і знеструмте його. І дотримуйтесь правил безпеки під час використання генераторів.
Категорично заборонено заправляти паливом вімкнений генератор, не можна відкривати кришку паливного бака, коли працює генератор. Також не можна заправляти генератор, якщо його двигун не охолоджений. Не можна вмикати декілька генераторів в один ланцюг.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До погодинних відключень електроенергії українці вже звикли та вміють планувати свій день, але загроза тривалих блекаутів залишається. Важливо бути постійно на зв'язку, аби знати, яка зараз ситуація в країні. Які точки підзарядки для девайсів та доступу до інтернету є в нашому місті, дізнавалися наші журналісти.
На час відключення електроенергії трапляється так, що у вас розрядився телефон або інший девайс, який саме зараз потрібен. У Кременчуці є кілька варіантів, де можна підзарядитися: пункти незламності, Ілона, Нова пошта, Сітілайт. В мережі кафе-магазинів Ілона розміщені станції PowerNow з павербанками, якими ви можете користуватися за потреби. Перші півгодини для користувачів завжди безкоштовні. Далі 0,3 євро за кожні 30 хвилин. Якщо павербанк з вами більше ніж 2,5 години, ви можете користуватися ним до наступного дня. Нарахування зупиниться на 1,5 євро.
За мои 2 месяца работы два раза Брали павербанки. Скачивайте приложение, привязывайте карту вашего банка и сканируйте QR-код. И можете пользоваться павербанком. Если вы взяли павербанк в Илоне в Приднепровском парке, вы можете так же самое его оставить в любой точке Илоны.
Після масштабної російської атаки 23 листопада, яка спричинила тимчасове знеструмлення всіх атомних станцій, компанія «Нова пошта» закупила додаткові генератори, аби за умов аварійного відключення електрики в усіх регіонах України клієнти могли відправити та отримати посилки, зняти готівку та підзарядити свої пристрої. Офіс провайдеру CityLight також приймає участь у цьому марафоні, допомагаючи людям, які потребують підзарядки девайсів або терміново потрібен доступ до інтернету.
Проходячи мимо Сітілайту, я побачив тут десь близько 50, може 100 чоловік, які знаходились біля цієї будівлі. Вони сиділи на підлозі, на стільцях їм відносили, вони просто стояли, просто щоб почитати новості. Навіть айтішники приїжджали, працювали тут під час останнього блекауту, тому що тут надавали вони інтернет, 2 чи 3 канали інтернету, щоб більш-менш рівномірно розподілятися. А також було декілька подовжувачів, де було заживлено. Я тут бачив генератор, вони запускали, і отже люди навіть працювали.
Варто пам'ятати, що в нашому місті діє розгалужена система пунктів незламності, де ви можете спокійно зігрітися та підзарядити свої пристрої. Адреси розміщення цих пунктів можете знайти на офіційних сайтах міської ради в інтернеті. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Спецрежим світломаскування та заощадливе споживання електроенергії наразі тісно пов'язані. Адже і перше, і друге спрямоване на те, аби перемогти Росію і в енергетичній сфері. У темний час доби підприємців закликають не вмикати підсвітку рекламних вивісок, вітрин та світлових декоративних оздоблень.
Правоохоронці нагадують, що спецрежим світломаскування в Полтавській області та Кременчуці продовжує діяти. І хоча над Полтавщиною не літають російські літаки, але ворожі дрони фіксують постійно. Звісно, що безпілотним літальним апаратом краще орієнтуватися і вести розвідку там, де добре освітлюється територія. Саме тому світломаскуванням нехтувати не можна. Вуличне освітлення в Кременчуці не працює. Чимало свідомих підприємців не вмикають підсвітку рекламних вивісок, вітрин, світлових декоративних оздоблень. Проте є й такі, хто даною вимогою воєнного стану нехтує.
Перевіряють і реагують на скарги від кременчужан, які надходять на лінію 102 щодо режиму світломаскування, безпосередньо наші патрулі, які в вечірній та нічний час Патрулюють вулицями нашого міста. Відповідно, відразу після звернення на лінію 102 про порушення режиму світломаскування до заявника і відповідно на об'єкт, де є факт порушення світломаскування, прибувають поліцейські.
Більше того, через постійні ракетні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури та нещодавній блекаут в Україні діють заощаджувальні заходи та режим економії, аби не допустити аварійних відключень на електромережах. Президент України Володимир Зеленський наголошує на економному використанні електроенергії.
Російські терористи створили нашим енергетикам настільки складні умови, яких ніхто в Європі ще попросту не бачив, не зустрічав. Не було таких загроз, які зараз змушені долати наші спеціалісти, і вони з честю їх долають. Ми всі маємо пам'ятати одне: нам потрібна перемога над Росією і в енергетичній сфері. Зараз потрібне свідоме споживання енергії всіма українцями.
Але вітрини магазинів, рекламні вивіски сяють. Саме тому поліцейські закликають до свідомого, заощадливого споживання електроенергії підприємцями та дотримання спецрежиму світломаскування.
Дуже часто магазини, автомийки, автозаправочні станції забувають про те, що в вечірній час поняття світломаскування ніхто не зняв. Воно існує і його повинні дотримуватися всі, особливо під час повітряних тривог. Якщо в вечірній час ми виявляємо такі факти, відразу проводиться профілактична робота та відповідно матеріали звернення ми надсилаємо до державної влади. Звертаємося до всіх суб'єктів господарювання нашого міста. Будьте відповідальні, дотримуйтесь режиму світломаскування та не працюйте на руку ворогу.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
23 листопада Україна згасла на мапі світу. Рашисти обстріляли інфраструктуру, тим самим залишили нас без електроенергії, води та газу. Наші енергетики швидко відновили роботу, але залякування на повторний обстріл продовжується. Як підготовувалися кременчужани до повторного блекауту, знають наші журналісти.
Чи готові ви до блекауту?
Та ну, в принципі, готовий. Підготували все, і батарейки, і фонарики, і павербанки, все-все-все. Все, що можна. Заготовили воду.
Свічки, фонарики на батарейках. Ну, воду можна поїхати в село взяти. Тримаємося, <laughs> ми переможемо.
Є свічки, фонарики, технічну воду підготували, питну воду також підготували, їжу, ну, всю провізію, що необхідно.
Готові. Води набрали, їжею запаслися, свічками, фонариками, всім, чим тільки можна. У мене тушонка, каші оці бистрого, там воду кидаєте, вона вже в пакеті вариться. Тушонка, каші, картоплі купила, мівіну, так. <laughs> Ну, поки що все.
Так, готовий. Павербанки, свічки. Ну, їжа також, м'яса немного.
Тобто, тому що воно ж швидко портиться. Вода у нас є у дворі колонка. Ну і технічна, і питна, ну що вона ж чиста, чиста.
Вода постійно в мене є, набрана водичка. А їсти, безусловно, те, що портиться, то підеш та візьмеш. А так запаси крупи, мука, подсолнечник. На перший случай все є. А далі будемо, я думаю, що до цього не дійде. Будемо надіятися на наші Збройні сили.
Найкращих студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського нагородили почесними грамотами за успішне навчання та активність. Про здобутки наших студентів та їхню успішну самореалізацію у сюжеті. Активна і розумна кременчуцька молодь продовжує отримувати визнання за свої досягнення. З нагоди Дня студента, що традиційно святкується 18 листопада, студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського нагородили почесними грамотами та подякували за активну участь в житті університету та міста. Ректор університету Михайло Загірняк відзначив складні часи, в яких доводиться навчатися студентам, та виказав сподівання на їхнє успішне майбутнє.
Все йде, скажімо так, нетрадиційно, не за планами. На вас розрахунок, що ви будете складовою бадьорості, віри нашого суспільства в краще, тому що інакше бути не може.
Анна – активна студентка, яка вчиться на викладача англійської мови. Дівчина неодноразово вигравала різні конкурси та реалізовувала свої прагнення у навчанні.
Перемога у міжнародному конкурсі, наприклад, у сучасних технологіях в освіті, в педагогіці, отримання також відмінних оцінок і як результат отримання президентської стипендії.
Валерія постійно працює над собою, прагнучи здобувати нові навички. Дівчина навчається на дизайнера та завдяки своїй клопіткій праці зараз посідає першу позицію у рейтингу студентів.
Удосконалювати свої скіли, свій досвід, намагатися експериментувати у різних техніках. Шукаю себе.
Дівчина вже продемонструвала свій талант, здобувши перемогу у всеукраїнському конкурсі. Валерія зазначила, що створила цей патріотичний смайлик на емоціях після серйозних бомбардувань 10 жовтня 2022 року.
Він відображає саме цей смайлик лють та ненависть до ворогів наших, і в його безстрашних та рішучих злих очах можна побачити і прочитати, що я захищу Україну і я знищу будь-кого, хто завдасть шкоди українському народу, та буду посягати на мої рідні українські землі.
Альона прагне допомагати людям та надавати їм необхідну професійну підтримку. Студентка навчається на спеціальності психологія і своїми знаннями вже встигла допомогти дітям-переселенцям під час війни.
Просто мені дуже подобається вчитися, і я Явно не наздоганяє якісь там бали, результати. Для мене найголовніше це те, якою людиною я буду у майбутньому.
Студенти Кременчуцького національного університету талановиті та працьовиті представники української молоді, які у прагненні перспективного та світлого майбутнього долають усі перешкоди та здобувають перемогу. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Щорічно до Міжнародного дня людей з інвалідністю у Кременчуці проводиться конкурс творчості для дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Цьогоріч на конкурс було подано 65 робіт. Сьогодні журі обирали найкращі роботи.
Про що наразі мріють діти? Про нову ляльку або машинку, а може, про крутий велосипед? Ні. Сучасні діти мріють про щасливе дитинство, новорічні свята в родинному колі та, перш за все, про перемогу України. Щороку 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. До цієї події у Кременчуці проводиться конкурс творчості серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу».
Даний конкурс направлений для того, щоб виявити таланти, розвивати здібності дітей з інвалідністю, для того, щоб вони були невід'ємною частиною нашого суспільства. На конкурс було подано 65 робіт, з них це 19 малюнків, 45 поробок і один вірш.
Члени журі оцінили творчі доробки в кожній номінації, після чого обрали 9 переможців.
Усі переможці отримають грамоти та подарунки, набори для творчості, і кожен учасник отримає диплом та також набір для творчості для того, щоб він в майбутньому також мав можливість подати роботи на інші свої конкурси.
Для журі надзвичайно складно було обрати переможців, бо кожна робота була унікальна та заслуговує призового місця.
Це було доволі складно, тому що представлені були і малюнки, і поробки, різні техніки виконання, тим більше різні за віком діти. Думки членів журі також розділилися, але дійшли консенсусу і обрали, на нашу думку, найкращі роботи, які заслуговують уваги.
Нагородження переможців та учасників конкурсу відбудеться вже цієї п'ятниці, 2 грудня, у будинку дитячої та юнацької творчості, де відкриють виставку з кращими роботами. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Український народ – сильна, незалежна нація, яка завжди захищатиме свій рідний дім. Нам під силу стримувати ворога та продовжувати жити і радіти малим перемогам. Ми точно здолаємо рашистів. Слава Україні!